Всім привіт, підписники! З вами Лівер. Та сьогодні буде таке цікаве відео, що я буду ліпити квіточку. <laughs> Квіточку, просто звичайну квіточку буду ліпити. Це просто та легко. Давайте, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк на це відео. Ось зараз будемо ліпити. Ось які кольори нам потрібні. Нам потрібний колір рожевий, потрібний колір жовтий і потрібен нам ще колір зелений. Отакі кольори нам потрібні. Так, зараз скажу, що це все означає. Оце рожеве — це пелюстки, я хочу зробити рожеву квіточку. Так, жовте — це жовток, оце що всередині квіточки. А зелене — це вже стовбур квіточки та і листя. І зараз все буду його робити та робити. Добре, давайте. Почнемо. Так, беремо ми. А, я ще забувся. Ось в мене такий є тортик гарний. Спитайте, що ти нам не показував? Це я не ліпив його, це я повторяв за таким каналом, як називається Анна Аніта. Там є таке відео, що вона зліпила такий тортик гарний. І ось, бачите, ось це, ось таку квіточку буду ліпити. Ось таку. Ну добре, давай почнемо. Це вже довго затягує час. Добре. Беремо ми рожевий спочатку. Так, беремо оцей ножик. Та ось, ось трошечки так вирізаємо. Опа, опа. Ось у нас тут є це. Його треба мішати, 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 мішати. Опа, у нас виходить отаке. А тепер дивіться. Треба його трохи так помішати, помішати. Ось. Вже виходить таке. Ми його згинаємо. Згинаємо, згинаємо. Получається у нас таке, ну то туди може це жовток положити. І так заробимо друге. Опа. Ось, бачите? І зараз знову ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа. Ну знову таке. Тепер, тепер його. Ой, трохи. Ну, отак у нас виходить. Ось це наше. Почекайте. О, ой, трохи не то не подождіть. О, ось дивіться, ми так чіпляємо. Ось така у нас квіточка виходить. Така гарна, гарна квітка.
Так, тепер пере вже жовток у нас. Одрізаємо трошки-трошечки, давай. Опа. Оце ця штучка в нас, і тут треба зробити шарик. То треба, ну так, недовго це час займе. То треба покрутити, покрутити, покрутити. Ось диві, ні, га, це трохи кривий, добре. Надо гарно, гарно качати, щоб получився гарний шарик. Давайте, давайте. Крутим, крутим. О, вже не нормально. І тепер трошки приплюснюємо. То получився жовток, схоже на жовток. Беремо оцю структуру нашу. Ага. У нас получився. Трошки так прижмемо. Теж шарик щось на піді. Надо о трошки-трошки таке менше. Оп. І ось. Тепер його треба мішати, мішати. Да, щось не вийшло у мене. Оп, получилось, оп. Зараз ми попробуємо. О, бачите, дивіться, вже гарна квіточка получилась. Тепер робимо це, стовбур та листя. Стовбур должен бути великим. Стовбур квіточки. Так, ось дивіться. У нас вийшло таке. Тепер треба його отак крутити, крутити, щоб воно вийшло таким довгим, наче черв'ячок. Черв'ячок. Добре. Так, хто у нас там вийшов? А, це треба крутити, добре. Крутим, крутим. Крутим, крутим, крутим. Ой. Крутим, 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 крутим. Хм. Так, підійде до нас, до нашої квіточки. Ні, ні, ще трошки треба. Добре. Опа, опа, давай, давай. Оп, вже гарно вийшло, дивіться. Тепер ми прикріплюємо до квіточки. Давайте, давайте. Опа. О, дивіться, яка гарна квіточка в нас вийшла. Тепер ми робимо оці листочки для квіточки. Трошки одрізаємо. Давай, давай. І тепер треба розділити ножиком. Опа. Ми розділили. І тепер ми знову качаємо, ну як ми зі стовбуром робили. Але дивіться, ось в тому секрет. Треба отак пальчиками трохи поробити, щоб листочки гарні получились. І дивіться, у нас ми прикріплюємо сюди. І от дивіться, перший листочок готовий, тепер другий листочок. Так. Раз, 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 раз. Так, трошки теж так зробимо. Ой, щось тут зайвий якийсь колір. Давайте раз і все. Прикріплюємо. Бачите, що трошки таким великим получився. Надо одрізати. І все. Листочок готовий в нас. У нас у нас готовий. Ага, рівний. Добре, приклеюємо. І ось, дивіться, яка гарна квіточка получилась. Якщо вам сподобалось, ну, сподобалась квіточка, саме гарна квіточка на світі, то бувайте, давай, давай.